Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допоможе. Якщо вам будуть пропонувати допомогу, розглядайте всі можливі варіанти. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Стрілець. Зверніть увагу, другий раз вам випадає покровитель. Це може бути як чоловік, так і жінка, тому що тут ви бачите маску, не зазначено, хто це саме. Саме тому, якщо вам будуть пропонувати якусь допомогу, знову ж таки кажу, розглядайте. Іноді з дружньою допомогою наші справи складаються краще, ніж могли.
Ось тут кайдани. Це стабільні сімейні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Вони можуть виникнути із-за якихось таємниць або неточностей. Звертайте на це увагу і не допускайте, як то кажуть, коли човен ваш хитається сімейний. Не допускайте цього. Ось тут підкова, це щастя, котре вам ще раз нагадує, що в дружній родині ваше щастя. Іноді таємниці необхідні для того, щоб не травмувати близьку людину морально, а іноді краще, щоб людина знала правду і не додумувала собі ніякі обставини, котрих не існує. А ми йдемо вперед, подивимось на завершення тижня. Знак Зодіака Стрілець. Котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Іноді так буває. Якщо ви знаєте, хто це і що він робить, то намагайтесь це припинити. Зверніть увагу, хитра підступна людина, котра суне носа в ваші особисті романтичні почуття. Ось тут далекоглядні плани. Вони можуть стосуватися як роботи, так і особистих якихось важливих моментів. Ось тут, друзі, зверніть увагу, кохання. Можливо, ви будете приймати якісь важливі рішення стосовно кохання. Подивіться, далекоглядні плани стосовно кохання. І ось тут хтось, хто вам заважає в цьому. Розставте крапки над «і» і почистіть своє оточення.
якщо в цьому є необхідність. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо Року подивимось для стрільців. Застереження, четвірочка мечів та порада. Карта Маг. Ось це, друзі, застереження, четвірка мечів – це погані думки, котрі можуть нас руйнувати зсередини. Якщо у вас таке гарне почуття, як кохання та далекоглядні плани, обов'язково женіть від себе погані думки стосовно того, що вам хтось може в цьому завадити, помішати. Наприклад, як ця ситуація, котра у вас складається. Порада, друзі, полягає в тому, що кожен сам коваль свого щастя. Карта Маг – це старший аркан, і вона каже про те, що ви все зможете гармонійно створити в своєму житті, якщо будете робити все на позитиві, і обов'язково у вас все вийде. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Як на мене, то тут було не просто мало позначок, а мало, але вони важливі. Пасьянс вам підкреслював тільки головне. Звертайте на це увагу, якщо не встигаєте запам'ятовувати, пишіть на лістику і потім аналізуйте. І подивитесь, які цікаві для вас поради і яка в них буде реалізація. А я дякую вам за перегляди, лайки та підписки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. До зустрічі!